На сьогодні Коростенський геріатричний пансіонат для ветеранів війни та праці повністю заповнений підопічними. Установа розрахована на двісті п'ятдесят п'ять осіб. На утриманні перебуває двісті п'ятдесят осіб, з них третина є внутрішньо переміщеними особами. Перших переселенців пансіонат почав приймати ще в березні дві тисячі двадцять другого року. шістдесят підопічних прибуло з міста Костянтинівка Донецької області. Перед Новим роком установа прийняла ще тридцять переселенців з Херсона.
Коростенський геріатричний пансіонат живе, мабуть, складно, так як і всі інші пансіонати. Але завдячуючи державі, все ж таки ми забезпечені всім необхідним – продуктами харчування, засобами гігієни. По можливості держава надає все необхідне для утримання наших підопічних. Перших переселенців, внутрішньо переміщених осіб, ми зустрічали ще в березні минулого року, на початку війни. Ми приймали шістдесят осіб з міста, з міста Константинівки Донецької області. Це був саме такий важкий період воєнний, Константинівка потерпала, і нам двома автобусами доставили людей. двадцять дев'ятого грудня, ось уже майже перед Новим роком, ми зустріли ще тридцять осіб з міста Херсон, евакуйованих тридцять осіб з Херсона.
Саме що це за особи, де вони там перебували, чому саме до нас?
Ці, яких ми зустрічали з Донецької області люди, ці перебували в геріатричній установі, і евакуація здійснювалася саме з геріатричної установи. Ті, які ми зустрічали з Херсона, це люди, яким територіальні центри надавали обслуговування на домах, да, за місцем проживання. Ці люди дещо інші, вони пройшли певний період адаптації до нашої установи, проживання саме в таких геріатричних установах, але наразі все добре.
Підопічні з Донецької області вже звикли до нових умов, проте коли мова заходить про домівку, утримувати сльози дуже важко.
Ну, тут уже дев'ять місяців.
Так, і як вам тут у нас?
Добре. Добре. Як іще може бути в це время щось лучше требувати?
Скажіть, будь ласка, хто залишився там у вас в Донецькій області, в Константинівці?
У мене ні- нема нікого, я одна. Я одна.
Угу. Як взагалі вам тут обслуговування, як харчування вам тут?
Ну, обслуговують дуже добре. Кормлять як, як, як положено.
Не скучаєте взагалі за домівкою?
Звісно, скучаю.
Житло ще збереглося у вас там, ваше житло?
Ні.
Угу.
Наше село Зайцево розбили дванадцять кілометрів від Артемовська, хоч від Бахмута. Там взагалі.
Вже нема нічого.
Як вам взагалі тут у нас в місті, тут в пансіонаті?
Очень и очень мне понравилось. Обслуговують очень прекрасно, потому що ми такого вдома у таких годах не дождалися. А тут і крихотки зметуть, і, і постіль по- поміняють, і провірять, і все, і, і воздух міняють. Все міняють, все. Обращение прекрасное. Как, как к своим детям обращаются.
А от Тетяна Антіпова тільки звикає до нового місця. Вона із своїм чоловіком перед Новим роком були евакуйовані з Херсона.
Конечно, очень было сложно психологически настроиться на то, что мы уезжаем в совсем незнакомую местность. Ни, здесь нет ни родных, ни близких, никого. И очень сильно переживали по пути сюда. Но когда нас встретили настолько добродушно, по-домашнему, что, честное слово, слезы выступили на глазах. Потому что люди настолько откровенны и настолько действительно доброжелательны, что просто хочется им сказать низкий поклон.
У Ганни Ткаченко своя історія. Війна розкидала рідних різними містами України.
Ну, у нас сейчас бомбят, вы сами знаете.
Знаємо вашу ситуацію, так.
Да. Сьогодні дзвонили, сказала, що сильно бомбять.
А хто у вас там залишився?
Ну, нема нікого. Син у Кривому Рогу, внук в Генічеське в оккупированной части остався. А я сюда. Сюда мене болячка замучила. Спасибо, конечно, персонал прекрасный. Девочки отзывчивые. Э, Директор тоже хорошая такая женщина, добрая, отзывчивая. Когда только не спросишь, все тебе ответит. Все девочки в библиотеке, девочка в этом, э, где одежду дают. Дали мне тоже и одеться. Ну, что ще надо?
Умовами проживання в пансіонаті задоволений і Віктор Разуменко. Тут навіть має своїх улюблених працівників.
Приняли хорошо, как говорится, встретили, все как расселили, дали хороший номер, пожалуйста, вот все. Как говорится, все нормальное питание. Как говорится, ну, единственный мелкий недостаток – это соль только будет на столе, и все, а остальное все в порядке.
Ну, я чула, пообіцяла вам керівник, що все буде добре.
И да, да, и, как говорится, девчата, санитарки, молодцы, все работают. Во, как говорится, нема жалоб, говорю. Особенно вот отметить Снежану, говорю. Действительно, говорит, она нам уделяет внимание, говорит, помогает во многом, где что не так, говорю.
А так все отлично, говорю.
Тут у вас є вже свої улюблениці з персоналу, так?
А как же, Валентина Владимировна, вот э, Риточка, говорю, это наш, как говорится, мой врач, реабилитолог, говорю, помогает хорошо, говорю. Так что все довольны.
Керівництво та працівники установи роблять усе, аби підопічні внутрішньо переміщені особи швидше адаптувалися до нового місця та життя, тим самим долучаючи їх до різної гурткової роботи, участі у святах та різних заходах пансіонату.
Наша головна робота – це відволікти наших підопічних, створити моральний і психологічно комфортний настрій та умови проживання, чим ми, власне, і займаємося. Тому, по можливості, ми залучаємо їх до роботи в багатьох гуртках, які працюють. Це і виготовлення м'яких іграшок, це якісь і творчі студії. Ми запрошуємо до нас гостей, наприклад, поетів наших місцевих, так? Приїздять до нас і дівчата-психологи, які надають їм психологічну допомогу та розвантаження. Ну, по можливості намагаємося урізноманітнити їхнє життя. У нас досить таки пристойний бібліотечний фонд, тому вони всі відвідують нашу бібліотеку.
Нові підопічні задоволені умовами перебування та проживання. Головне, говорять, що тихо. Проте кожен мріє про повернення додому.